Дарована Україні небесами. Прагнемо світла, краси і сили. Хоча омиті сльозами, сіяє в нас віра в зорі, яка освітить ріку життя. Сльоза з пречистих джерел, осяяна сонцем, обвіяна вітрами, наповнена сіллю землі, не висохне на полотні історії, а спресується в надтвердий кристал, виросте з народом і піднесе його дух. До слова запрошуємо голову Романівської районної державної адміністрації Олексія Григоровича Капінуса.
Шановні жителі Романовщини, гості з Литви та Польщі, усі запрошені. Сьогодні ми є учасниками вагомої події в нашому районі. Пам'ятник борцям за волю України є символом багатовікового прагнення українського народу до волі. Рух до волі, до внутрішнього і зовнішнього звільнення людини від рабства – це місія України, сенс її життя. Воля – головний атрибут української національної ідеї. З давніх часів наші предки, в тому числі і наші славні земляки, найбільше прагнули волі, того природнього стану людської душі, коли почуваєш патріотом і господарем своєї землі, творцем її майбутнього. Борці за волю України – це герої, що в різні історичні періоди ставали і стають сьогодні на захист рідної землі. Учасники визвольних змагань, січові стрільці, герої Крут, учасники Української революції 1917-1921 років, українці-дисиденти, герої Небесної Сотні, бійці АТО. Сьогодні наші земляки захищають на сході України територіальну цілісність нашої держави. Понад 350 громадян нашого району пройшли жахіття антитерористичної операції.
Дев'ятеро з них загинули за Україну. 16 бійців удостоєні державних нагород, п'ятеро з них посмертно. Віднині на цьому місці святому ми матимемо змогу вклонитись пам'яті і подвигу наших героїв. Висловлюю щиру вдячність патріотам, учасникам АТО, складаю шану родинам загиблих бійців. Будьмо гідними нащадками тих, хто був і є взірцем нескореності боротьби за волю України. Герої не вмирають! Слава Україні!
Героям слава! Хто ж вони, борці за волю України? Це сини і дочки, які присвятили своїй матусі дароване Богом життя. Це будителі рідної нації, щоб не спала вона в неволі, а вставала на боротьбу, здобувала вимріяну славу, самостійну державу. Це ясновидці, які з сивих віків зорили в прийдешнє і бачили світло одвічного ідеалу вільний отчий край. Це світочі, які одержимо згорали на жертовному вогні і освітлювали шлях новим поколінням. Це українці і українки, освячені небесами на святу місію воскресити розіп'яту на хресті історії рідну неньку Україну. Слово має голова Романівської районної ради Олександр Павлович Кондратюк.
Шановні земляки, символічно, що в свято Дня Романова ми відкриваємо пам'ятник борцям за волю України. Символічно, що прапори України тримають борці за волю України. Символічно те, що в цей день поряд з нами делегації з Польщі і Литви, які допомагають захищати Україну, які, як кажуть, є адвокатами України. Щиро хочеться вклонитися пам'яті тих, кого сьогодні немає. Щиро хочеться побажати здоров'я і процвітання тим, хто воював за нас. Хочеться, щоб цей пам'ятник був нагадуванням усім нам, що те святе слово «мир», яке ми недооцінювали ще 3 роки назад, є дійсно святим.
Пам'ятаємо тих, кого сьогодні, на жаль, з нами немає. Носімо гордість у серці за тих, що ми маємо таких героїв, які є сьогодні серед нас. Я впевнений, що цей пам'ятник буде для нас символом нашої гордості, нашої незламності і нашої волі. Символічним є і те, що цей пам'ятник збудований не за державні кошти. Цей пам'ятник збудований на кошти, які пожертвували громадяни, які пожертвували підприємці. І цей пам'ятник якраз і є символом нашої єдності. Слава Україні!
Надто дорогою ціною дається нашій державі побудова нового суспільства. Ще не встигнули висохнути сльози за героями Небесної Сотні, аж в українські родини вірвалася війна з російським агресором. У скрутний для нашої неньки час мужні захисники вітчизни добровільно стали на її захист. Ми гордимося найкращими синами і дочками Романівщини, які захищали і захищають нас на сході країни. Ще вчора їхні руки стискали автомат, а сьогодні учасники антитерористичної операції благоговійно тримають священні знамена держави.
Чому нам відкриття такого пам'ятника було дуже важливою подією? Адже біля цього пам'ятника ми, бійці АТО, які не словом, а ділом, зі зброєю в руках доказали, що ми любимо свою державу, що ми є патріотами України. Ми зможемо біля цього пам'ятника вшановувати наших загиблих героїв. А їх, на жаль, мешканців Романівщини немало. Я хочу зачитати список загиблих наших земляків.
Григорович Олександр Валентинович загинув 27 липня 2014 року у віці 35 років. Рудніцький Вадим Володимирович загинув 24 серпня 2014 року у віці 36 років. Атаманчук Олександр Олександрович загинув 20 січня 2015 року у віці 24 роки. Лялевич Сергій Францович загинув 9 лютого 2015 року у віці 33 роки. Руденко Сергій Миколайович загинув 24 березня 2015 року у віці 22 роки. Суріков Петро Петрович загинув 28 травня 2015 року у віці 23 роки. Чепель Володимир Васильович загинув 7 жовтня 2015 року у віці 44 роки. Котвіцький Руслан Ростиславович загинув 24 жовтня 2015 року у віці 38 років. Бабій Віталій Володимирович загинув 13 листопада 2015 року у віці 46 років. Дай Бог, щоб цей список не поповнювався новими іменами і фаміліями наших земляків. Я дякую керівництву Романівського району за сприяння у побудові цього пам'ятника, за велику організаційну роботу. Всім нам миру, злагоди, нашим сім'ям благополуччя і всього найкращого.
Шановні присутні, указом Президента України номер 138 від 22 травня 2017 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня нагороджується старшина Юрій Вікторович Гаврилюк. Нагороду вручає районний військовий комісар Томчевський Анатолій Леонідович.
По праву вважається, що елітою Збройних сил України є повітряно-десантні війська, крилата піхота. Але є і інші підрозділи в Збройних силах, які виконують не менш важливі і набагато складніші задачі. Саме в такому підрозділі проходив службу Гаврилюк Юрій Вікторович, який сьогодні нагороджений указом президента орденом за мужність третього ступеню. Це підрозділ 54-й розвідувальний батальйон. Указ президента відбувся 22 травня, але так сталося, що ця нагорода надійшла у військовий комісаріат саме напередодні свята. І тому дозвольте вручити цю високу нагороду нашому земляку, романівчанину Гаврилюку Юрію Вікторовичу.
До привітань на адресу нашого героя долучається депутат обласної ради, наш земляк Ходак Ігор Євгенович.
Шановні жителі містечка Романів, шановні жителі району, я думаю, що я висловлю думку всіх нас, привітавши щирими словами нашого воїна, героя, який, будемо казати, не шкодував свого життя, вчинив такий геройський поступок, тому що тільки завдяки таким людям наша Україна стає якомога більше вільною, щирою. Вона має силу, має змогу захищатись, тому що завдяки тільки таким людям я хочу наголосити, як наш герой. Привітаємо його щиро.
Подяка. Романівська районна державна адміністрація та районна рада висловлюють щиру подяку Гаврилюку Юрію Вікторовичу, учаснику антитерористичної операції на сході України, за виявлений героїзм, відвагу, мужність та жертовність під час виконання свого громадянського обов'язку, вагомий особистий внесок у захист і цілісність української держави. Низький уклін.
В борні за волю України полягло багато героїв. Їх кількість зросла новими відданими життями воїнів АТО. 10 раз на Романівську землю спускалася чорна кривава година. За законами математики, мінус доля на мінус час, небо ридма ридає, солдатики, небо ридма ридає по вас. По розмоклій траві розкидано, збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум та щем так лягло, згідно правил балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, проглядають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Немощою, моли спасися душа ми. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, всех новопреставленных и приснопоминаемых убиенных воинов за веру и Отечество, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется и освящается памятный знак сей окроплением воды сия священныя во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Закликаю до посилених молитв і, звичайно, кожного разу згадати і пом'янути, хоча б подумки, як хто вміє, як хто знає. Але коли звершиться така молитва, дійсно, вони відчують богоспілкування разом із нами. Амінь. Усіх вас святом сьогоднішнім, і нехай Господь упокоїть їхні душі у Царстві Небесному.
Допомога наша в імені Господа, котрий сотворив небо і землю. Господь з вами. Молімося. Господи Всемогутний Боже, освячуємо цей пам'ятник на честь борцям за волю України. Хочемо нагадати про заслуги наших померлих. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, Церквою і Вітчизною. Через Христа Господа нашого. Амінь.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.